Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Перезапуск благодаті. Плач Єремії 3, 22, 23. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність твоя. За останні кілька десятиліть до кінематографу увійшло нове слово – перезапуск. Кінематографічною мовою це означає новий переказ старої історії. Деякі перезапуски являють собою повторну екранізацію добре відомого фільму. Інші беруться за більш амбітне завдання і переказують стару історію на новий лад. Але в будь-якому випадку перезапуск – це спроба переробити чи оновити щось. Це новий початок, прагнення вдихнути нове життя в старий сюжет. Є ще одна історія, в якій також можна побачити перезапуск. Це Євангеліє. У ньому Ісус пропонує нам прощення та вічне життя. А в книзі «Плач Єремії» пророк нагадує, що Бог щодня перезапускає для нас своє милосердя. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність Твоя. Через Божу благодать ми можемо сприймати кожен день як нову можливість побачити Його вірність. Якщо ми змушені боротися з наслідками власних помилок або проходимо через інші труднощі, Дух може вдихнути прощення, нове життя і надію в кожен день нашого життя. Кожен ранок – це свого роду перезапуск, нова можливість наслідувати керівництво небесного режисера, який вплітає історію нашого життя в повість своїх великих справ. Як міркування та спогади про Божу вірність серед випробувань змінюють наш погляд на них? Як Божа вірність і благодать зробили перезапуск у вашому житті? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за благодать і прощення, які щоранку дозволяють мені починати все по-новому. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.